Пожежу в Чорнобильській зоні відчуження зупинили. За ніч двадцять восьмого та двадцять дев'ятого квітня вогонь на території спеціального комбінату «Чорнобильська пуща» вдалося приборкати. Фронт пожежі оточений, ситуація повністю контрольована. Осередків відкритого верхового вогню практично не залишилось. На території тліють трава та згорілі дерева. На місці працює пожежна авіація служби порятунку, яка ліквідовує залишки вогню. Радіаційний фон в нормі, жодних загроз немає, повідомляють рятувальники.
На місці пригоди працює авіація та підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Радіаційний фон на території області знаходиться в межах безпечної норми, жодних загроз немає.
До боротьби з пожежею залучили дві сотні вогнеборців, тридцять п'ять машин техніки та авіацію. Всі підрозділи Де Ес Ен Ес, що гасять пожежу в зоні відчуження, перебувають на місці і безперебійно працюють над подальшою локалізацією. Через суху погоду на Чернігівщині двадцять восьмого квітня сталася двадцять одна пожежа. Вогнем пошкоджено чотири будинки, вигоріло одинадцять гектарів лісу та двадцять п'ять гектарів відкритої території.